Що? Підійшов ваш друг?
Клоунаду устроїв.
Ні. шістсот сорок гривень штраф. За чотирьох. За чотирьох людей. Ми не будемо вирішувати
Володя, нас немає права затримати, ми зараз виходимо. У вас нема повноважень нас затримати. Е, Не порушуйте Конституцію України.
на постанову.
У нас не буде ніякої постанови. Ага. Е, у вас є повноваження нас затримувати? У вас нема повноважень нас затримувати.
У вас немає повноважень знімати не в громадському транспорті.
Е, я знімаю вас як посадову особу. Я жива людина. Мої права захищені Конституцією України наразі.
Ви якщо не знаєте, ви маєте право без дозволу знімати тільки
Шановний, а ви не маєте права покидати місце скоєння адміністративного правопорушення.
Е, У нас, у нас нема адміністративного, у нас нема правопорушення.
Є.
Я, ми, ми ніхто не
Це, це на ваш погляд.
ні, при вході.
відмовляємось сплачувати проїзд.
Да,
А чому ви не
Е,
а я вам можу зараз від,
сплатили?
е, тому що у нас...
відкрити фотографію, там, де я фотографував спеціально для
Дайте талончик, ми зараз готові сплатити. Не було у нас, ми тільки зайшли, він
Підождіть,
пасажирів.
відійшов до нас.
ви, ви ск- скористувалися послугою?
Дивіться, тільки е, вас, вас, вас як звати?
Скористувалися, Роман.
Вас як звати? Роман. Мене звати Данило. Е, от, я Запорізька територіальна громада, місто Запоріжжя.
Контролери зобов'язані виявити і оштрафувати безстрокового пасажира або визвати наряд поліції.
Ми приїхали з Запоріжжя. Наразі, наразі у вас нема повноважень нас затримувати.
Послухайте мене. Я, я думаю, що ви повинні знати, що кожен громадянин України повинен дотримуватися законодавства
Ну, правильно, він, він за дорогою дивиться.
Абсолютно вірно.
України.
Абсолютно вірно.
Правильно?
Так же саме і ви повинні дотримуватися.
Перевислухайте мене далі.
Є інфо, вся інформація. Де ти, мужчина?
На даний час ви скоїли адміністративне правопорушення.
А в чому саме?
Стаття сто тридцять п'ять Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Е, у нас без питань.
Проїзд у громадському транспорті без оплати або реєстрації тягне за, за собою.
Ми, ми, хіба ми, хіба ми, ми проти заплатити? Ми ж, ми ж не проти заплатити за проїзд.
Послухайте мене, стаття сто тридцять п'ять Кодексу України про адміністративні правопорушення каже, що безоплатний проїзд, а також проїзд без реєстрації у громадському транспорті тягне за собою накладання штрафу в двадцятикратному розмірі від вартості проїзду.
Ну, у випадку, коли не було сплачено, правильно? Е, надайте нам можливість.
У вас було...
О, я не користуюсь ні телефоном, не користуюсь.
Хто вам не надав можливості, можливості вам надано.
Е, де кондуктор? Де кондуктор?
Кондукторів в місті Києві немає з двадцять першого року взагалі ні одного.
Е, я зрозумів. А чому ми про це не знаємо?
Почав іти
Чому наразі ми приїхали, ніхто не сповістив нас, що нема кондукторів?
Чому? А інформація про це була опублікована на державному сай-, на, на сайтах міської державної адміністрації.
Я, я, розумію, я, я розумію. Ну, ми ж не, ми ж,
Які ваші питання? Які ваші питання?
ми ж не відмовляємося, не, ми ж не відмовляємося платити.
Послухайте мене, я, я не кажу, що ви
Я, ми не
Зараз, зараз або
відмовилися оплачувати проїзд, але
відмовляємося
очікуйте наряд поліції, я
ви не
платити.
визвав, і це вас будуть фіксувати по сто
сплатили проїзд, правильно?
Ми,
вісімдесят п'ятій
Підождіть, ви сплатили проїзд?
я готовий сплатити проїзд.
проти одного Якщо ви трудоустроєні офіційно,
Послухайте мене, ви за проїзд платили?
Наразі ми, через те, що у нас була з вами дискусія, я не встигнув, я не встиг, я не встиг заплатити за проїзд, тому що я зараз захищаю права цієї людини.
Дайте мені, будь ласка, відповідь. Ви сплатили за проїзд? Чому?
Як правозахисник, я жива людина, я захищаю права цієї людини.
Послухайте мене. Ви, ви повинні виконати свої обов'язки спочатку, а потім надавати послуги.
Е, у мене в першу чергу є права.
У вас першоначально є
Стаття третя, стаття п'ята, стаття восьма Конституції.
шістсот сорок гривень.
обов'язки.
Без питань, я готовий. Якщо треба заплатити за проїзд, ви мені видайте, будь ласка, квиток, я вам заплачу за проїзд.
А от ви послухайте. Щас Мова
Вийдете.
Ну як я так можу?
йде про штраф.
Е, Мова йде не про штраф, а про те,
Я зараз е, вам піду опять на,
Так.
що про ваші повноваження.
на уступки, з- візьму з вас
Змога вам оплатити надана була.
Е,
два замість чотирьох, а
Валідатори
е,
потім
працюють, висять.
я, ми не
Оплата,
ваш е, друг
встигли.
оплата в місті
виложить відеофіксацію про нас.
Ми, ми не встигли. Дивіться, дивіться, ва- вас е, ще раз як звати?
Києві у електронному вигляді. Роман.
Роман.
Ні.
Мене Данило звати ще раз. Я вам е, хочу сказати, що ми не встигли заплатити.
Ні, пане, або чекайте наряд поліції, або сплачуєте штраф.
Послухайте мене.
Ага.
Дивіться.
Е, <clears throat> у вас нема повноважень нас затримувати.
Знаєте, що таке адміністративне? У вас немає права покидати місце своє.
Ми, у вас нема повноважень нас затримувати. Ми затримані наразі, ми не затримані.
Шановний.
Адміністративного порушення нема.
А тепер слухайте мене. Є.
Нема.
Стаття сто тридцять п'ять.
Нема.
Є. Ну, це ви вважаєте.
Нема.
Добре, зараз розберемося.
У вас нема. Має право тільки поліція, ви можете е, поліції скласти фоторобот на нас, якщо у вас є таке бажання.
Ага. А, послухайте мене. А ви знаєте законодавство України, що будь-який г- громадянин.
Наразі у вас нема. А ви знаєте законодавство? Е, є, ка- е, я не громадянин, я
Не?
У вас кошти упали.
людина, я жива людина. І я, е,
Ви, а ви не громадянин України?
я громадянин Республіки Україна. У нас же ж Україна Республіка, згідно Конституції України, правильно?
Угу. Ну, і що?
Я є жива лю...
Не треба, ми зараз скидуємося і все.
я, я, я є жива людина, і права наші захищені Конституцією України. У вас нема таких повноважень.
Яких?
Якщо ви нас зараз... е, Володь, не треба.
триста.
Шановний, та що ви розказуєте?
Даник, мы опаздываем, у нас времени нет, понимаешь? Ты понимаешь, что у нас нет времени?
Ну я це знімаю на камеру.
А те, що ви знімаєте, це ж ви.
Це я знімаю ваші правопорушення, і повірте, вся Україна про це дізнається.
Які?
Так, де тут?
Про те, що ви безправно нас намагаєтесь затримати.
Далеко нам до метро?
Ви ся- е, сплатите штраф,
А, х- а хто вас тримає? Хто
Все,
сядете
хтось трон?
Володя, нас ніхто не тримає.
на другий два М і доїдете.
Все, пойдем, нас ніхто не тримає. Володя, не треба платити, нас ніхто не тримає.
Надо, надо.
Все, идем, все.
І що?
Куда?
У вас нема повноважень, все. У вас нема повноважень. У вас нема повноважень.
Поліція зараз дожене, пішли. Пішли, пішли, пішли.
Нет, нет, идем, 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 все нормально. У вас нема повноважень, ви можете з нами йти.
Йдемо, йдемо. Це те, що ви уходите, це ще, ще, ще нас
І відеодоказ взагалі.
Так, все, давай, ми
входить.
Володь, у них нема повноважень, не треба платити, у них ні відео, нічого нету.
заплатили. Все.
Да, ну,
У вас нема ніяких повноважень.
Один тільки штраф.
один?
Ви, у вас, ді...
Так.
А скільки їх?
Ну, сказав мужчина п'ять.
у вас е, е, хтось з нами їхав, з нами ніхто не їхав.
Це, це сюди їде чи ні?
Е, Володь, зачем ты вот это все делаешь?
Туди їде? До Либідського. До Либідського їде?
Зачем ты, зачем ты вот это вот всю, всю коммерцию устраиваешь?
Ну так, сорок гривень. два М, сядете на два М.
А,
Квитанції возьму. Роман Вікторович. Що?
я зараз зафіксував ваш злочин.
Три штуки.
І ваші дії є незаконними. Те, що ви займаєтесь, це рекет.
Як скажете.
І ви зараз співучасник, ви взагалі учасник злочину наразі. І вся Україна про вас дізнається. Ваше обличчя запам'ятала.